З новим днем, шановні українці! Сьогодні у мене на огляді і в продажу Outlander XL 2008 року. Офіційний. Захисники до мене звернулись допомогти в продажі. Він на фронті, а дружина тут їздить, користується. Автомобіль з перших рук, з салону з 2008 року. 2.4, він на варіаторі, на повному приводі. Без краш-тестів, але він повністю не готований, з царапинками, з подряпинками, десь порвані трошки сидушки, все як є. Але ціна за нього не буде високою. Рідний пробіг на сьогодні 176 тисяч кілометрів. Сьогодні про нього пристебніться, поїхали. Під капотом двигун 2.4, варіатор, повний привід. Підкапотка, наскільки я тут бачу, все ціле, все рідне, на капоті рідний шильдик, капот, до речі, не фарбований, хоч і подряпаний. Історії бумажки по обслуговуванню є, там трошки в салоні покажу, на СТО Крома вона обслуговувалась деякий час, на СТО Авангард. І в 23-му році пересипалось багато по підвісці, тут багато чого мінялось, робилась така глобальна ревізія. З того часу вона проїхала досить мало. Тут нічого не намите, фари теж я бачу, що рідні в оригіналі. Зачиняємо капот. Кондиціонер, до речі, працює, чутно і вам навіть в камеру. По кузову і по недолікам пройдемося, і по тому, що фарбовано, розповім. Дивіться, тут подряпини на капоті є, якщо бачите. Крило ось це фарбовано другим слоєм і на ньому є дефект знизу. Це, напевно, колись сюди набивало зрязі, от воно пішло ржавіти. Судячи з усього, так буває зазвичай. Під подкрилком, під бризовичком. Ці обидві двері не фарбовані, але на них теж є недоліки, є подряпинки тут, от нарочки є подряпинки десь на лістві, бачите. Ось це крило фарбовано другим слоєм, шпакла тільки отут от кусочок. Судячи з всього, колись бампер підпирали, напевно, і міняли. От маленький нюансик є. Ну тут так, більш-менш нічого, от на бампері ні, на цій нижній частині є на полці, бачите, теж подряпини. Це крило також фарбовано другим слоєм, і тут шпакло приблизно отак от десь лежить. Цифри такі там десь в діапазоні 500-700 мікрон. Так, ці двері фарбовані другим слоєм, тут десь 200 з чимось мікрон, тут до 170, по-моєму. Теж сколи подряпини на ній, бачите, є. Лак десь місцями є, сходить. Тут дрібниця. І ось це крило другим слоєм також фарбоване. На ньому є, бачите, бампер трошечки на місці стоїть, і отут невеличкий рижик також мається. Скло, до речі, і лобове, і все по кругу рідне. Я перевіряв щойно. Шини отакі от стоять тут бріджстони. По-моєму, комплектні всі по кругу, тому що скрізь стояли бріджстони. Зараз подивлюсь. Бріджстоун Аленза. Бріджстоун.
Да, Аленза, ну комплект стоїть. Мені, до речі, написав наш захисник, що зимові шини також з автомобілем в комплекті є. Ось так, лобове скло Asahi Glass Corporation Automotive, вони рік на ньому не вибивають, але це рідне скло, наскільки мені відомо. Таке воно по кругу і йде, бачите? АЖЦ, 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 от перевіримо на всяк випадок. Тут стоїть ззаді Temperlite, так, Asahi тут стоїть позаду. Воно таке є по заводу. АЖЦ, АЖЦ, АЖЦ. Ну, скрізь оригінал круг. В салоні у нас, дивіться, шкіряний салон. Сидушка, як я і казав, нічого не готовлено. Тут трошки шов порваний, бачите, потертості є тут і тут. Виглядає він ось таким чином. Права сидушка, в принципі, майже без зауважень. Також кермо в рідній шкірі, бачите. Ну, вже, понятна справа, теж на швах, десь потертості воно є, але ви досі бачите рідну шкіру оригінальну. Мало хто цим може похвалитись. На картах дверних оце сріблясті елементи, справа більш-менш нормально, але з лівої сторони і попереду, і позаду вони, бачите, потерті, ну, їх треба фарбувати по-хорошому. Трошки на клавішах потертості. Є у нас 4 склопідйомника, електродзеркала, електроскладання дзеркал також є, і воно працює. Бачите, traction control вимикається. Оця кришечка чомусь не защолкується, там кліпса може якась несправна чи відходить, ну не зачиняється, бачите, це монетниця така невеличка. Пробіг ось на зараз 176 тисяч кілометрів. Маємо датчик світла, протитуманки, датчик дощу, підрульові пелюстки, круїз-контроль, ну і управління мультимедією. Тут hands-free ще по Bluetooth, наскільки я пам'ятаю, може під'єднуватись. Медіа тут, звичайно, на MP3 дисках з FM радіо, ну, тобто, в принципі, або міняти на Android, або так і слухати. Десь у них по сидушкам, я знаю, зазвичай під AUX тюльпани там виведені, треба під'єднуватись, переробляти, якщо треба. Клімат-контроль однозонний, клімат-контроль працює. Зараз сижу в машині, на вулиці плюс 31 приблизно. Тут підстаканечок, гніздо для підкурювача, ниша. У трансмісії, окрім драйву, є Тіптронік, механічний режим, тут і пелюстками можна перемикати. Є режими передній привід, повний привід і блокировка диференціалу. Що зручно, що ви можете їздити повсякденні на передньому приводі, коли потрібно, ви можете його вмикати. Я вважаю, що це досить зручно. Ручник, не знаю, працює чи ні, але так, слабенько затягується. Стояночний тормоз я щойно перевірив, я його затягнув до максимума і він тримає, але слабенько. Тобто його треба підтягнути. Підлокітник трошечки розшатаний, він з двох, бачите, полиць нижче. Там гніздо для підкурювача ще одно, нижнє і верхнє відділення. Ось так. Трошки торпеда зацарапана, і вона сама по собі така трошечки липкувата, структура цього пластика. Мені просто привезли його без детейлінгу, так люди привезли, як була, так і віддали. Також є обігріви сидушок передніх, бачите. Другий ряд сидінь у Outlander. Неможливо сказати, що він тут досить прям сильно просторий, але зріст у мене 193 см, я нахабно сиджу попереду і позаду сам за собою сиджу, а це вже показник. Гальорка сама по собі дуже такі плоскі поверхні, Але є плюс, що тут дуже функціональна спинка складається, ну і в цілому вони дуже круто складаються. Є підлокітничок, є два підстаканничка тут, ну, в принципі, і зручностей все. І все ж таки згадав, другий ряд сидінь тут їздить, його можна зсувати і вперед, і назад. Тут декілька є положень. Багажник у старичка отак от відчиняється механічно. Є плюс, що тут ще можна окремо таку полицю викидати, для, якщо довгий багаж, навіть холодильник можна перевезти, також на ньому можна сидіти. Не пам'ятаю, він до 100 кг чи 150, щось таке витримує. Достатньо такі, бачите, гладкі поверхня тут вся. Сидушки скидаються ось таким чином. Зараз спробуємо їх розчехлити. По-моєму, треба натиснути і затримати кнопочку. О, так, да. І ось аж так вони туди уїжджають. У вас з'являється ось такий простір. Ось, бачите. Шторка, до речі, теж ще збереглась. Ну, в багажнику, в принципі, все. Тут ще покажу, що тут є домкрат і балонник. Запаска в них знаходиться знизу. Ось вона тут. І з того, що я маю в доступності, це з СТО Крома книжка. Тут 15 рік, 44 тисячі пробігу, 16 рік 56, 18 рік 75 і 18 рік 77. Це по кромі, то що було. Так, це у нас 24 рік, 6 місяць, 160 пробігу Sky Service, Авангард. 149 тисяч, це у нас 23 рік. Авангард теж це наряд замовлення. Пробіг 65 тисяч, це в 17-му році було. Ну, що там мінялось, то вже там подивитись при зустрічі. Щоб ви не думали, що я жартую, бачите, у неї 23.08.2008 реєстрація, одна єдина, техпаспорт ще старий, і вона не змінювала власність. За час війни я продавав два Outlander XL всього, і вони були ну, в ідеальному майже стані. До речі, звідки з'явилась XL? Це з'явилось тільки на нашому ринку. В принципі, у Mitsubishi такої індексації не було. У нас паралельно продавався 9-й Lancer і Lancer 10, і Lancer X додали, щоб розлічати, розрізняти їх. І так само з Outlanderами паралельно продавали 7-8 рік ще попереднє покоління перше і друге покоління вийшло. І тому доставили цю приставочку XL. Але як такого офіційної назви такої Outlander немає, він просто другий Outlander, Outlander другого покоління. Так от доводилось мені продавати, ну, по суті, майже ідеальні Outlander. Тут вже трошечки по салону, по кузову, да, є такі дефекти, нюанси, які треба там виправляти. Ну, але все одно автомобіль з перших рук, не мотаний, не кручений, ну, позайматися естетикою, красотою трошечки доведеться. Плюс огроменний в тому, що в нього дуже функціональний салон, великий, величезний багажник, він просторий, саме в цьому її великий кайф. По салону, звісно, вона вся пластикова і душманська, тут комфорту ніякого немає. Для чого я роблю розгін від 0 до сотні? Не для того, щоб вас здивувати секундами, а щоб показати, як працює двигун, коробка, як вона набирає швидкість. Ми рухаємося в горку і в поворот. От у нас вже 80. В цьому поколінні варіатори працюють як пилосос, вони не перемикають оберти. Ось ми зробили сотню, я скидаю. Я спеціально робив повний привід, щоб не шліфувати передніми колесами, менше задіювати буксовочну систему. Тепер дивіться, розворот по трамвайним рейчкам. Стрибаємо.
Я вам скажу чесно, що все як має бути. Outlander не самий тихий, не самий там комфортний по підвісці, але все як має бути, так він себе і повів, проїхав через рейки без зауважень від мене по підвісці. Ну, не 100, звісно, не буде зайвим перевірити. До речі, до роботи КПП у мене теж немає ніяких зауважень. Щодо витрат пального, ну, скажімо так, на передньому приводі, якщо на такій машині їздить по місту, то приблизно на 11-12 треба розраховувати. На повному приводі, ну, можна вийти на 13-14. Десь приблизно такі цифри по місту. По трасі буде плюс-мінус літрів 8. Ну, ви знаєте, на резюме я скажу так, до речі, вони досить непогано, тут головне варіатор не перегрівати, коли ви десь з'їхали з поганої дороги, але проходимість відносно непогана, в них повний привід непогано працює, так, перевірено свого часу було. Я на ній трошечки поїздив і забув, що на ній є там якісь от подряпини, потертості, там, знаєте, порвані якісь елементи, там трошечки то, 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 тому що в ходу вона доволі приємно йде і забуваєш про ці всі дрібниці, я кажу вам чесно. Тому якщо їй підфарбувати губи, привести її до ладу саме по красоті, то я думаю, що вона ще вам подарує чимало радості. А більшість машин таких вже проїхало набагато більше, не дивлячись на те, що ви там в оголошеннях бачите на одометрах, вони по 10 разів багато з них мотані. Ну, тому дивіться, доступний варіант, буде він коштувати в районі 8 тисяч доларів приблизно, тому, якби, <laughs> якщо цікаво, приїжджайте, дивіться, перевіряйте, сподобається, купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!